Яке минуле приховують президенти? Частина друга. Віктор Янукович виріс у родині металурга й медсестри. Навчання не закінчив, його відрахували через участь у злочині. Потім заочно став інженером і піднявся від автоелектрика до президента. Під час Революції Гідності зрадив курс на ЄС, віддав наказ розігнати Майдан, після чого втік до Росії. Батьки Петра Порошенка працювали в агросфері. Сам же Порошенко закінчив міжнародні відносини в університеті Шевченка, а згодом подався в бізнес і очолив кондитерську імперію. До президентства був нардепом, міністром економіки, міністром закордонних справ і секретарем РНБО. За нього Україна отримала безвіз, Томос і сильнішу армію. Проте його досі критикують за слабку боротьбу з корупцією. У Володимира Зеленського мама інженер, тато професор, вивчав правознавство в Криворізькому економічному інституті. У студентські роки він займався КВК, створив театр мініатюр, а потім «Квартал 95». У 2019-му став президентом. При ньому Україна вистояла під час повномасштабки, почала проводити операції на території Росії і зберегла курс в ЄС. Хоча, як і попередника, його критикують за неефективну боротьбу з корупцією.